Онлайн-ігри як допомога у навчанні з мовознавства, за допомогою використання сервісу Learning Apps для дітей дошкільного віку. Для підтримки інтересу дітей до казок пропоную онлайн-гру за допомогою цього сервісу. Завдання гри прослухати уривок української казки та пригадати її назву та з'єднати звук з відповідною картинкою. Є. Yeah. Так. Доганяк, а дід став на воротях у червоних чоботях, да й питається. Кізонько моя мила. Кизонько моя. Так. Що це за казка? Коза-дереза. Так. Де наші коза дереза? Я слух. Ось, у... Ось аудіо, да? Послуха? Yeah. Так зникла. Yeah. Давай наступну, бери. Так. Що тут у нас заказочка? Що це за заказочка? Пан Коцький. так. Пан Коцький, так. Так. Е. Наступно. Я на змія не піду і вирушив знову до коваля. Просить. Чого це заказка? Три козака. Ні, а ну уважно, хто в нас? Котигорошка? Так, котигорошку. Так, ось картинка Я. Так, залишилися ще в тебе казочки. От біжить мишка. Це за заказочка? ти так швидко? Рукавичка. Рукавичка. І останнє залишилось. Телесик. Так, так. Прослухай. Yeah. Так. Yeah. Молодець. Таким чином, можна сміливо сказати, що граючись в онлайн ігри, діти навчаються приймати самостійні рішення, оцінювати ситуацію та вирішувати логічні завдання. Ці ігри стануть відмінним помічником в процесі розвитку дитини.